Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Мій партнер поїхав нещодавно до Казахстану, там по питаннях розвитку штучного інтелекту. Ну і ми його запитуємо, а як взагалі там люди, як технології, який рівень розуміння і так далі. Він розповідає, каже, але ви знаєте, там відчутно в регіоні вирізняється Узбекистан в розумінні і в розвитку, і взагалі, до речі, по багатьох напрямах, по розвитку банківських продуктів, банківської системи, по технологічності. Вони взагалі там зараз запроваджують свою таку дію, аналог. Та? От. І я пригадую нещодавнє своє спілкування з другом Української асоціації Римського клубу, одним з спонсором видання наших книг. У нього продуктова ай ті-компанія, і я от його розпитував не так давно, да, тобто на які нові ринки він виходить, які він тенденції відчуває і так далі. Мене здивувало те, що він особливо відзначив Узбекистан як приклад країни, в якій ай ті-продукти продаються, ну так би мовити, органічно українського виробництва, та, тобто без якихось великих таких зусиль. І він каже, що коли в Узбекистані вони обирають, який продукт купити, наприклад, є російського виробництва ай ті-продукти, українського, навіть якщо український дещо дорожче, вони оберуть український. Не люблять вони росіян, от відчувається це в такому навіть в корпоративному вимірі. І я пригадую перед цим своє спілкування з моїм вчителем, професором Райнертом. Ми зараз готуємо нове видання його такого дуже крутого економічного бестселера «Як багаті країни забагатіли і чому бідні країни залишаються бідними». І дуже раджу вам, до речі, цю книгу. Ви можете її придбати, якщо захочете за донат отримати, залишу опис в коментарі. Так от, професор Райнерт каже, що це приклад успішного економічного розвитку Узбекистан. Вони розвивають свою промисловість, і це доволі відчутна історія. І в мене починають ці пазлики клікати. Да? Тобто, якщо люди дивляться під такими різними кутами, різний досвід, зовсім якби різні, різні світи, да? Тобто там економіка, аналітика, наука, ай ті, штучний інтелект, але приходять до схожих висновків, то щось в цьому є. Я починаю дивитися аналітику, економічні дані по Узбекистану. А що ж там таке позитивне трапилось? І знаходжу абсолютно несподівані речі. Перша динаміка зростання В В П. Да? Тобто я розповідав вам, що таке В В П, і в Узбекистані в двадцять третьому році зростання В В П сягнуло шість У двадцять четвертому році вони очікують п'ять з половиною відсотків, в двадцять п'ятому році прогнозується п'ять цілих шість десятих приблизно відсотків. Це дуже високі темпи зростання економіки. І отаке зростання, воно зумовлено показниками і в промисловості, і в будівництві, і значними прямими іноземними інвестиціями, так звані foreign, foreign direct investment, і державними витратами на будівництво інфраструктури. Причому ключовими секторами, які спричиняють таке зростання, тут є одночасно і промисловість, і будівельна галузь, і, наприклад, будівельна галузь зростає майже на шість відсотків в реальному вираженні на рік. Крім того, значні інвестиції в транспорт і проєкти відновлювальної енергії. І тут ключову роль відіграє інвестиційний клімат, тому що прямі іноземні інвестиції в Узбекистані показують просто неймовірну динаміку. Узбекистан залучив дев'ятнадцять з половиною мільярдів доларів США у вигляді прямих іноземних інвестицій у двадцять третьому році. Це є збільшенням на дев'яносто три відсотки порівняно з попереднім роком. У двадцять четвертому році країна взагалі планує залучити тридцять сім з половиною мільярдів доларів США прямих іноземних інвестицій. Значна частина з них буде спрямована на розвиток промисловості та інфраструктури регіонів. І це просто неймовірні цифри, тому що, ну дивіться, Узбекистан співставний з Україною за чисельністю населення, та, тобто приблизно тридцять п'ять мільйонів людей. Що таке тридцять сім мільярдів доларів інвестицій? Це приблизно стільки, скільки Україна залучила за всі роки своєї незалежності. Ми там відмотаємо з вами десь там рік на дві тисячі сьомий, да, у нас там були прямі іноземні інвестиції співставні з цією сумою в кращі роки нашого економічного розвитку. Тобто не за один рік, а за кілька десятиліть життя і розвитку країни. Да? Тобто, ну, попередні роки, скажімо, перед повномасштабним вторгненням, якщо ми подивимося з вами на обсяг припливу прямих іноземних інвестицій в Україну, десь приблизно півтора-два мільярди доларів, два з половиною. Причому значна частина з них не у виробництво, а у банківський сектор. І це такі, ну, квазі-інвестиції, я би сказав. Да? Тобто це не обов'язково будівництво нових якихось фізичних об'єктів, те, що ми з вами бачимо в Узбекистані. А чому так? До речі, я нещодавно спілкувався з одним своїм колегою, який викладає також в Києво-Могилянській бізнес-школі, і він мені розповів, що новий президент Узбекистану, він просто схиблений на одному показнику в економіці, на який він заточує весь державний апарат, всю систему державної влади, всю економічну політику. Як ви думаєте, який це показник? Можете поставити на паузу і написати в коментарях.
Знаєте, я проводив нещодавно навчання і такий розвитковий семінар для українських територіальних громад. Ми говорили про стратегії їх розвитку, про можливості і так далі, і так далі. І цей показник, який ні разу вони не запропонували як ключовий показник ефективності їх діяльності і як ціль їх економічного розвитку. Цей показник називається інвестиції. Інвестиції і прямі іноземні інвестиції, зокрема. От просто новий президент, він <laughs> заточив всю систему на те, щоб збільшувати інвестиції. Причому очевидно, що не байдуже в які сектори, я про це розповім вам пізніше. Тобто він пріоритизує певним чином окремі сектори і індустрії, робить для них спеціальні умови. Так от, якщо ти фанатично просто сконцентрований на цьому показнику, якщо ти всю систему мотивуєш на його досягнення, якщо ти використовуєш засоби економічної інженерії, то ти робиш для інвесторів привабливим приходити до тебе, інвестувати на твоїй території, заробляти гроші, створювати нові об'єкти, інфраструктурні, виробничі і так далі, і так далі, то ти створюєш не тільки великий фундамент економічного розвитку, а величезний такий мультиплікатор, трамплін для власної країни, для переходу в наступну лігу. Тому що ці інфраструктурні і промислові інвестиції – це просто, ну, це те, що створює насправді економічне диво. До речі, бюджет в державний Узбекистану на двадцять четвертий рік передбачає значні асигнування не тільки на соціальні, а й на інфраструктурні проекти, які спрямовані на покращення економічного середовища країни, її можливості і залучення ще більшої кількості інвесторів. І я зараз не буду детально розкривати економічний інструментарій Узбекистану, який вони використовують. Якщо вам це цікаво, напишіть мені в коментарях, і я розгляну з позиції економічної інженерії, що робить Узбекистан, за рахунок чого вони досягають таких фантастичних просто результатів, які помітні не тільки в регіоні, а навіть і в світі, тому що їх економіка зростає швидше, ніж китайська станом на сьогодні. І от з моменту приходу до влади президента Шавката Мірзоєва в шістнадцятому році Узбекистан впроваджує значні економічні реформи і трансформації, які спрямовані з одного боку на лібералізацію економіки, а з іншого боку на її стимулювання. Там і валютна лібералізація, і зменшення торгівельних бар'єрів, і серйозна дуже податкова реформа, але про це я вам розповім окремо. Також їх уряд працює над приватизацією державних підприємств для того, щоб підвищити конкуренцію і ефективність. І стратегія приватизації сімдесят п'ять відсотків державних підприємств до двадцять п'ятого року перебуває в процесі реалізації, охоплює такі сектори, як нафта, газ, енергетика, банківська справа також. І, ну, станом на зараз у них ще п'ятдесят п'ять відсотків взагалі В В П генерується підприємством державного сектора. Це багато, але вони на шляху трансформації. І знову-таки ми можемо з вами подивитись на цю, скажімо, проблему, да, або особливість, або дисбаланс, як на можливість. Тому що якщо ти створюєш в країні привабливий інвестиційний клімат, то тоді, роблячи приватизацію, ти підвищуєш мультиплікатор, да, тому що ці підприємства, вони підвищують свою ефективність, але класному економічному середовищі. Якщо ти робиш непривабливий, агресивний такий, знаєте, кислоту таку просто, да, тобто інвестиційний клімат, то роблячи приватизацію, ти прирікаєш ці підприємства там за, за, на занепад, на те, що просто поріжуть активи, на те, що вони не випливуть і збанкрутують і так далі. Тобто є різниця, як то кажуть, да, тобто контекст має велике значення. Крім того, енергетична сфера дуже важлива, тому що країна стикається з дефіцитом енергії, і вони залежні від іноземних енергоносіїв, і це один з великих стимулів для них робити енергоощадність, робити інвестиції в зелену енергетику і так далі. Ще одну з проблем називають в економіці Узбекистану, це інфляційний тиск. Експерти кажуть, ну дивіться, у них велика інфляція, у них там майже одинадцять відсотків інфляція, там десять, одинадцять і так далі. До речі, вона зараз знизилась до дев'яти відсотків, але навіть і десять і одинадцять – це невелика проблема, якщо вона контрольована, якщо вона достатньо стабільна. І краще мати темпи зростання шість відсотків В В П, це ж реальне зростання за врахуванням інфляції, і мати інфляцію одинадцять відсотків, ніж мати темпи зростання економіки два відсотки, да, наприклад, і там інфляцію хоч нульову, хоч три відсотки. Тобто не має бути ціль мінімізувати інфляцію, має бути ціль збільшити економічне зростання, пришвидшити економіку, при цьому стримувати інфляцію в стабільному режимі, в помірному і поступово її зменшувати. Це зовсім інший тип економічної стратегії, ніж макрофінансова стабілізація, яку нам продають як універсальне рішення. Да ніяке це не рішення, це просто паліатив. Да? Тобто, а нам потрібна розвиткова стратегія, спрямована на виживання, реабілітацію, розвиток і вихід на новий рівень економічної орбіти. Шановні друзі, якщо вам цікавий інструментарій Узбекистану, напишіть мені в коментарях, я зроблю окреме відео про те, яким чином через засоби економічної інженерії вони прокачують свою економіку і виводять її на такий дуже крутий рівень в регіоні. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, прокоментувати, поділитись з вашими друзями. Ну, якщо ще підтримаєте на Patreon, це взагалі буде супер. Дякую.